ЄС до бюджету України перерахував другий транш грантової допомоги у розмірі 150 мільйонів євро для швидкої відбудови. Про це 25 грудня інформує Міністерство фінансів України, повідомляє "Європейська правда". Йдеться про фінанси на безоплатне харчування молодших класів – це 65 мільйонів євро, відновлення портової інфраструктури – 50 мільйонів, підтримку сільського господарства – 20 мільйонів, також на відновлення критичної інфраструктури – 15 мільйонів євро. Це другий транш у межах угоди між Україною та ЄС про фінансування програми "Підтримка швидкого відновлення України", загальний обсяг 300 мільйонів євро. Перший транш 150 мільйонів Україна отримала 2023 року у грудні. 2025 року ЄС планує надати Україні понад 30 мільярдів євро підтримки.